Вже третій рік в цей день чекають лиха, воно ж приходить потайки завжди. Коли здається, що вже буря стихла, коли ти не очікуєш біди. Так було в зимній день, на самому світанні, світ мирно спав і бачив світлі сни. Ще не співали навіть півні ранні, а вже на нашу землю йшли вони. Не хлопці на навчаннях, а злочинці, моральні виродки без совісті й жалю. Чинили гірше, ніж колись в ординці в угоду хтивому мізерному царю. Сьогодні їх ніхто вже й не згадає, бо хто ж у пам'яті непотріб береже? Даремно і безсловесно те вмирає, що підло зазіхає на чуже. Ми вистояли разом, далі буде, зламати нас не сила тим орлам. В бою Вкраїна мир таки здобуде, Росія ж перетворить.
Російська дівчинко, привіт! Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала.
Твій тато справді ніби лютий звір, він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі.
А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь, його побили і шукали зброю.
Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами, у неї всі прикраси він забрав, вони, напевно, вже в твоєї мами.
У моїх вушках і досі її крик, який став тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник, її нема, не витримала більше.
Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася рікою.
Як ти, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято.
Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбитая лежить, і він про це чудово пам'ятає.
Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття.
Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і решті поховають. До Бога піднімуся я в рай, там янголи на мене вже чекають.
Страждання та жах, зруйновані долі та рани в серцях, розбиті надії, домівки, міста, розчавлене щастя, згоріла земля. Немає в нас спокою, вкрадений він, Заплакані очі від страшних новин. Два роки неспокою, стогне земля, навіки будь проклята, клята орда. Тримайся, Україна, єднаймося всі усі. Ми боремо мир для всієї землі. Ми віримо, сонце над нами зійде, і мирний світанок.
Неслась машина з раненим бійцем, а на сидінні смерть стара сиділа, всміхалася єхидно так тенцем і щось незрозуміло буркотіла. Водій кермо тримав, давив на газ, колеса не торкалися дороги. Тримайся, хлопче, чуєш, це наказ. По рації я викликав підмогу. Ти її бачив? Ту стару в лахмітті. Я бачив. Чай у бліндажі із нею пив. Там на нулі, у тих страшних жахіттях, про всю красу життя їй розповів. Стара зайорзала незручно на сидінні і зазирнула в очі до бійця. Я бачу, пульс у тебе нестабільний, і не надійся <clears throat> на вправність водія. Не довезе, хоч як би не старався, з тобою ми підпишемо контракт, які б у тебе не були бажання, та вже пора закінчити спектакль. І засміялась смерть несамовито, водій сильніше надавив педаль, шептав хлопчині: синку, мусиш жити. Стара на плечі кинула вуаль. По рації кричав водій щосили: втрачаю, хлопці, швидше, де ви є? Гарячі сльози по щокам його котились, поклав долоню <clears throat> на поранене плече. Тримайся, хлопче, буде усе добре, я заведу, довезу, ти в житті повір, врятуй твоє серденько хоробре, медичні побратими бойові. Водій відчув холодний погляд смерті. Забилось в груді, стисло в плечах. Виходиш тут, на цьому перехресті. Впевнено до неї прокричав: тобі немає місця поруч з нами, тобі дитину в руки не віддам. Не треба.